Дивним чином, але останнім часом усіх стало цікавити питання про нові російські безпілотники «Терміт».
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости, при этом не хотелось бы надорваться.
Цей безпілотник гелікоптерного типу виробництва ен ве о «Стріла», який днями з гордістю та придихом був продемонстрований російському лідеру лікеро-ядерного апокаліпсису Дмитру Медведєву. Справа в тому, що створення Б П Л А гелікоптерного типу для російського В П К можна вважати досягненням. Тобто те, що ми зараз спостерігаємо, так звану серію із десяти машин різного ступеня готовності, це не прорив цього року, а результат минулих років. До непристойного цей Б П Л А дуже великого розміру, але з дуже посередніми швидкісними показниками та висотою польоту, що робить його вразливим як для П З Р К, так і для зенітно-гарматного озброєння. Його планують використати як платформу для запуску ракет Ес вісім Ел, заявлених як високоточні, але виробництво яких таке ж обмежене, як і самого Б П Л А. Крім того, не до кінця відомо, як цей гвинтокрил реагує на РЕБ, настільки він стійкий та наскільки захищений його канал зв'язку. З усього цього можна зробити деякі висновки. На цьому етапі Б П Л А «Терміт» виглядає як чергова нагода попиляти державний бюджет. Він надто сирий та недопрацьований, щоб настільки дорогу та енергоємну у виробництві експериментальну одиницю відразу відправляти до зони бойових дій. При цьому з урахуванням санкцій не факт, що прискорити або наростити його виробництво вдасться в гранично стислий термін, так само як і поліпшити показники. Але той факт, що росіяни будуть намагатись це зробити, незаперечний. Очевидно, що вони намагаються знайти дешеву альтернативу ударним гвинтокрилам. І з цього шляху не зійдуть, тим паче, що це дуже благодатний ґрунт для довгострокового пиляння бюджету.
Із нового ви вже теж, мабуть, це проговорювали не раз, що якісь знайшли чорний шахед. Ну, вже це стало такою новиною, поки що немає повідомлень, що це якісь там масове застосування, чи, ну, але один знайшли, значить, щось вони змінюють. Ворог намагається постійно вдосконалювати будь-яку зброю, тому не лише йде про безпілотники ударного типу, і в артилерії, і стрілецькі зброї, навіть от мобільні вогневі групи, які ми застосовуємо, теж їх удосконалюємо. Війна вчить робити зброю більш ефективнішою і застосовувати її більш ефективніше завдяки досвіду. От, власне, і шахеди теж противник почав вже давно виготовляти із застосовуючи якісь композитні матеріали, щоб зменшити їх радіолокаційне виявлення. Ну і зараз, от, можливо, і такий варіант пробують вони з карбоном і так далі. Ось Із нового маршрути постійно, що вони? Вони не постійно їх змінюють. Звичайно, вони шукають слабкі місця в протиповітряній обороні, звичайно, вони їх застосовують групами, потім розділяються на поодиночні шахеди і летять фактично в різні куточки нашої держави, тобто обходячи системи П П О, ну, по дорозі їх знищують наші сили оборони різними засобами, і літаками, і мобільним вогневими групи, і зенітними ракетними системами. Що стосується, власне, цих, цих понад сімдесят шахедів, які летіло на столицю, там дещо був інший варіант застосування, тому що велика кількість Б П Л А полетіла одночасно з двох напрямків. З Курської області фактично всі вже пішли так по прямій приблизно, а ті, що йшли з півдня, ті, що йшли з півдня, вони кружляли по південних та східних областях, де їх теж, ну, близько десяти було знищено, але вони е, йшли до, до Києва, е, власне, е, такими об, обхідними маршрутами. І тут було застосування масове, ну, масоване, скажімо так, сімдесят п'ять ударних безпілотників, це доволі багато, це рекордна цифра. Ми ще таких нападів ще не було з моменту атаки новорічну ніч, сорок п'ять дронів було, нагадаю, на Київ.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, є інформація, ну, з багатьох джерел, що дійсно в них, у росіян немає проблем з кількістю дронів, але я зустрічала думку, що в них є певні обмежені можливості по запуску, одночасному запуску саме великої кількості цих дронів. Чи можете ви це підтвердити або навпаки спростувати?
Ну, ну ви ж знаєте, мабуть, як запускаються ці дрони, бачили відео.
Так, так, звісно.
Так, це контейнер, в ньому, в контейнері знаходяться в таких пускових шахтах, можна їх так назвати, чи в стелажах таких, як так би мовити, певні там катапульти, ті, які випускають ті дрони, мають, набирають вони там стартову швидкість і летять. В тому контейнері знаходиться якась кількість певна Б П Л А. Ви знаєте, що я щойно ж пояснював е, принцип застосування Б П Л А тієї ночі, сімдесят п'ять. Ті, що летіли з Курська, вони там одразу пішли, а ті деякий час кружляли по східних і південних областях. Таким чином вони можуть запустити одну партію дронів, вона може почекати наступну, яка летить. Ну, приблизно так, мені здається, так вони зрештою роблять і з ракетами. Ракети теж, я пригадую удар по аеродрому Старокостянтинів, коли ракети були пущені різні, ну там калібр Х сто один, таким чином вони, одні ракети полетіли аж в Тернопільську, аж до Львівської, інші з півночі, зі сходу. І от поки ті намотували круги, як то кажуть, от, ті ракети інші підходили, і одночасно з трьох напрямків було завдано ракетного удару. От, власне, от, от по такій схемі. Так само працюють і дрони.
<clears throat> Тому пускових, я думаю, що не пускових там справи, тих от контейнерах. Питання в тому, скільки вони можуть собі дозволити випустити і ракет, і дронів. Повірте, якщо б у них було у них незліченна кількість дронів, вони, вони б уже всі сюди прилітали. Ну, об'єктів, які вони хочуть вразити, є багато. Тому вони е, атакують нас по мірі е, своїх можливостей, саме далекобійною, високоточною зброєю. І крилаті ракети, і дрони є такими: далекобійна і е, високоточна зброя.
Пане Юрію, а по ситуації, якщо можете, звісно, прокоментувати, в російській Тулі, коли дрон-безпілотник врізався в дев'ятиповерхівку, ну, зрозуміло, навряд чи його метою там було саме туди залетіти, можливо, якось придушували з допомогою систем РЕБ-сигнали, він туди залетів. А ми можемо говорити про те, чий це безпілотник, чи поки що ми не знаємо?
Ну, повітряні сили не застосовують такі безпілотники, якщо це хтось із сил оборони, власне, наших, ну, без сумніву, що це хтось, так, можливо, там з українських е, сил оборони, так, не, не будемо казати, хто. Якщо вони не, не хочуть про це говорити, то і то це їх право, скажімо так. Але таких е, речей, як ударні Б П Л А, нам треба більше і більше. Ми розуміємо, що ця зброя, вона є ефективною, вона працює, і її можна виготовляти тут в Україні, користуючись тим, що е, нас підтримує велика кількість потужних країн, які мають потужний потенціал в військово-технічній сфері, налагоджувати співпрацю, виготовляти і еф пі ві, і е, ударні Б П Л А, такі як такого класу, як «Шахед», і пускати все туди, на Росію. Тому що іншого, як кажуть, клин клином вишибають, в них теж є об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти оборонного промислового комплексу. Лише питання в тому, що треба це робити швидко і в великих кількостях.